Чи є щось, що ви можете зробити краще у наступному матчі? Щось, що не зробили сьогодні, так є. Є навіть декілька речей. Якщо говорити про результат, ми дуже задоволені. Ми зіграли на високому рівні, і тим не менш, ми припускалися помилок, і над цим ми повинні працювати. особливо це стосується матчів проти таких суперників як Борусія Дортмунд. Вони дійсно дуже швидкі. Але я вважаю, що ми добре захищались. В цілому ми зіграли на високому рівні і дуже задоволені результатом. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Який найкращий аспект такого результату? враховуючи ваш хільний графік, у вас не було можливості дати відпочинок комусь із футболістів. Тож, як вони почувають себе фізично? Чи є футболісти, які почувають в тому і не зможуть зіграти у наступних матчах? Всі футболісти завершили гру добре. Відчувають себе добре. Як для першого матчу, це дуже гарний результат. Ми перемогли з великим рахунком, але все ще нам потрібно зіграти в Дортмунді. І У другому матчі нам потрібно бути такими ж сфокусованими, як і сьогодні. Це важливо. У наступному матчі Ла Ліги нас очікує Леганес. Це також складний суперник, з яким ми зіграємо через декілька днів. Нічого ще не вирішено. Сезон продовжується, і нам потрібно грати. Сьогодні і завтра будемо дивитися на стан гравців. будемо дивитись, хто зможе зіграти. На поточний момент я дуже вдячний своїм гравцям за професійність, яку вони показують. Вони роблять все можливе для того, щоб бути готовими до наступних матчів. І це те, що дуже цінують тренери.